Доброго ранку, Україна! 29 квітня за календарем, понеділок. Розпочинаємо робочий тиждень у гарному гуморі. Сподіваюся, публікації з наших газет та журналів цьому сприятимуть. Все більше містян планують влітку перебратися на природу та вже шукають житло. І власники сільських котеджів цим користуються. Для прикладу, за будиночок на березі Київського моря хочуть 7 тисяч доларів щомісячно. Для порівняння, віла на Середземному морі коштувала б чи не в половину дешевше, запевняє ділова столиця. Даєш референдум, невтомно закликають наші політики. Український тиждень пропонує повчитися цього у Швейцарії. Там такі заходи проводяться вже понад століття. 3-4 рази на рік швейцарці збираються разом і голосують. Чи можна запровадити таку систему в українських реаліях, у публікації видання. Готуйтеся до спекотного літа, попереджають синоптики. Публікація у «Експерт Україна» буде як ніколи доречною. Всі ми пам'ятаємо торішній дефіцит кондиціонерів. Цьогоріч очікують таку ж картину. Зорієнтуватися у різноманітті кліматичних установок та ще й зекономити при покупці допоможе стаття у виданні. На сьогодні все. Читайте лише найцікавіше. Ми вам у цьому допоможемо. До зустрічі!